21-й Гладенький Віталій, 7-й Олексин Мар'ян, 44-й Цупер Олександр, 17-й Височан Тарас, 18-й Сенів Віталій, 19-й Баранович Андрій проти Чернігівського урагану. Зараз атака футбольного клубу «Бурштин». Може бути гостро. Прострільна передача буде, ну це удар. Клуб «Хімік» проводить перед рідними вболівальниками, які від нього чекають, без сумніву, тільки перемогу. Сморжанюк. Николюк обікрав. Зараз Сморжанюка удару завдає Роман Николюк і виводить калуський «Хімік» вперед. Вкидання за бокової для калушан. Николяк. Олексин. Олексин намагається розвернутись, вийти на позицію для передачі. М'яко навішує штрафний майданчик. Удар Андрія Барановича і м'яч з активом в 15 перемог, 8 поразок і однією нічиєю. З Борсук буде працювати, м'яч забирає до рук кіпер футбольного клубу «Бурштин». Івано-Франківської області з футболу. Гладенький, Гладенький, ще одна м'яка навісна передача. Баранович скидав. Баранович скидав на Мирослава Лазара, але той... Друзі, маємо можливість зараз глянути вже на результати поєдинків паралельно проходять цьому матчу. Лазар, хороша нагода. І що тут? Лазар проти Євгена Борсука. Є нагода зараз подвоїти перевагу для калуського «Хіміка». Розбігається Мирослав Лазар. Рятує Борсук, добивання не буде, Равлюс. Мирослав Лазар, ще одна хороша нагода на контратаку для калуського «Хіміка». Лазар вже в штрафному майданчику суперника. Лазар котить на дальню стійку. Сенів повз м'яч. Не вдається зараз замкнути цю передачу 18-му номеру. Ті власних воріт діє Бандура на лівому фланзі. Підключає зараз 7-го номера футбольний клуб «Бурштин». До побудови своєї атаки. Прострільна передача низом. Невдало Луцький. Дудка м'яч забирає до рук. Розбігається Віталій Пархуць і переграє Романа Дудку. Зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Забиває футбольний клуб «Бурштин». На Романа Николяка виконує. Той продовжує здорово на Височана. Височан котить на Цупера. Цупер. Цупер далі Височан. Буде прострільна передача. Височан під праву ногу удару завдає. Євген Борсук накриває цей удар. Борій класно хитнув зараз Гудимо. Морес. Морес, класно передачу на Андрейка. Андрейко котить під удар. Цуперу удар по воротах. І там уже залишився на дальній стійці один з захисників Бурштина, який на захисті воріт. Луцький дальній постріл від третього номера поклав Богуцький, але Шуляр порушення правил там не вгледів. Хороша передача загострювальна зараз на Татигу. Татига під лівий удар по воротах і м'яч опиняється в сітці воріт. Луцький готує подачу. Подача. Вбивається Бурштин зусиллями Тимченка. Ще одна спроба від Бугрія. Тут уже на виході Борсук. Луцький. Морес. Все. Едуард Шуляр, друзі, фіксує остаточний рахунок 1-2. Бурштин переграє своїх суперників з Калуша на виїзді.